Так, сьогодні вже двадцять друге лютого дві тисячі двадцять п'ятого, вже майже час ночі. Ось такі кульки я надула дівчатам. Ось такі, такі, такі п'ятірка, і такі, такі, такі happy birthday. І тут подаруночок. Вакули такі, там дівчат чекає сюрприз, наушники і телефон. Сподіваюся, їм сподобається. Все, йду спати. Ну, ось такий центр. Тут всякі сидінь, столики. Можна вибирати, кидати жетони, любу іграшку.
Я собі хочу. Я собі хочу, мама.
Дівчата на батутах.
Я туди йду.
Вероніка зараз буде з'їжджати. Давай. З'їжджай, пригай в кубики. Хопа! Ти виберешся звідти? Я тебе звідти не витягну. Вибирайся. Так, ну що, ми вже приїхали з Мадагаскара. Ось тут наша п'ятірочка. Все. І ось наш стіл. Ми зараз будемо їсти, ми голодні. Святковий такий невеличкий, бо ми в Мадагаскарі вже їли.